Бачу.
Заблимало?
Блимає.
Якщо блимає, значить, вони вже почали працювати.
Конечно.
Блін, а от якщо вони так блимають, дивись на мене, будь ласка. Сильно, да, палівно, що Помітно, да?
Ну, блимає.
Ти б що подумала, якщо б не знала, що вони блимають? Щось подумала б?
Ну, конечно.
Типа, хер у нього окуляри блимають, він хто вообще?
Зразу спитала, що це за фігня.
Ну не било би в те око, де блимає, правильно?
Я б ні, може, хтось другий теж блимнув би. Нормально, таке, знаєш, фігня. Ну, куди ти вже так їдеш?
Куди їду? Та треба бабусю визволяти. Бабуся попала в передрягу. В лікарні ніхто не може забрати. Вже всі сроки вийшли, вони мене вже. Ті лікарі кажуть, ми зараз її просто посадимо на таксі і відправимо далеко і надовго. То я зараз їду. А в мене немає ні ключів, нічого. І бабуся щось теж без ключів. Коротше, їду зараз на адресу той бабусі і буду. Сказали, що у цих
Що ти маршрутками їздиш, що не можеш машину вже собі купити чи що?
сусідів. Можу.
Ну, так в чому проблема?
А я ближче до людей, я буду балотуватися в депутати, я хочу побачити, як живе мій електорат. А якщо б я їздив на машині, як би я тебе зустрів?
Возив би, то ж по сусідству живе.
А, підвозив, хіба що так. А яку будемо брати? Посоветуй. Буваєш, скільки їх моделей. Я як з дівчатами не можу, знаєш, определитися ні з машиною, ні з дівчатами, бо їх багато, вибір просто неймовірний, а я хочу найкраще. Да.
Неопределенно, блін.
Неопределенно капець, бо багато, от дивись, ну от, наприклад.
Що це малолетка, тебе ще посадять за її.
Ну добре.
Вже роками своє шукай.
Ну, мені 37, тобі скільки, до речі?
35 буде.
35 буде. О, то ми з тобою підходимо друг другу.
Все, я вже зайнята.
В смысле зайнята?
Прямо.
Ти що, місце в тролейбусі? Ким ти зайнята? Чим ти зайнята?
Хлопцем.
Ти на Шкоді?
Коханим, да.
На Шкоді, да?
Да.
Шкода, шкода мені, що ти вже зайнята.
Шкода, шкода, да?
Шкода, шкода.
Так, що я сюди.
Ти сюди, я за тобою. Буду супроводжувати тебе. Я зараз повернусь. А ще є попасич? Так. Хай мета, take video.